Сепаратизм не привід для звільнення вчителя. Переконують у слов'янському відділі освіти, навіть відеозапис не є доказом причетності вчителів до підтримки терористичних організацій. Наполягають там, чому директори покривають організаторів незаконного референдуму, а звільняють лише тих, кого не можуть знайти. Наталя Нагорна знає. Починаючи новий навчальний рік, він бажав дітям миру. І пусть ужаси війни ніколи не коснуться. Вас голова відділу освіти міста Слов'янськ Олександр Зубарєв висловлює свої побажання у вже відремонтованій українською армією й школі. У травні сюди влучив снаряд. вибуло шибки вчитися стало неможливо та небезпечно. В цей час голова відділу освіти співпрацював з терористами ДНР, буцімто бажаючи стабілізувати навчальний процес. Сам представив самопроголошеного мера пономарьова директорам і не припинив навчання дітей в школах. Хоча бойові дії були у розпалі. Обстріли і більш активні бойові дії вони почалися наприкінці травня. І Одразу ж відділом освіти було прийнято рішення. Припинити навчальний процес. Міністерство освіти дало рекомендації вчителів, які підтримували сепаратизм, звільнити Зубарів Зізнається, видав накази про відсторонення від посад лише двох вчителів: Валентини Ларіної та В'ячеслава Загоруйка, які активно підтримували ДНР та кликали Путіна, але ознайомити, начебто, звільнених з наказом не вдалося. А де заказано аде Ларина? Поставте її сюди. Звільняти інших прихильників сепаратизму. Голова не поспішає. Для звільнення людини необхідна або її заява за власним бажанням, або е, порушення трудової дисципліни, те, що підпадає під статтю. А мало того, що вчитель, я перепрошую, вчитель заявив. Що давайте звернемося, він вчитель. Депутат він вінагро для закону мало. Віря відкриваються. Піро першого посетителя. Керівник цієї дільниці під час незаконного референдуму у слов'янську травні теж вчитель. Андрій Шалда викладає інформатику у тій самій, колись частково зруйнованій десятій школі. Директор школи переконує громадських діячів. Відеозапис з доказом сепаратистських дій не привід відсторонити педагога від дітей. Чому вона продовжує працювати? А мене немає доказів. Що вас немає доказів? Да? Наша доблісна армія, като ми платим налоги, на каторою, вона нас уничтожає. на цьому відео. Вчителька 13-ї школи Лідія Мазанова розказувала російській пропаганді про жахіття у слов'янську від своїх слів і досі не відмовляється. Не терористи вас бомбили. Вас бомбива хто, хто такі Донецька, терористи? Терорист, хто таки терористники Донецької народної республіки? Ми так, ми таких ще не бачили. Ми таких ще не бачили Це ополченці. Місцеві мешканці. Ну це ви так думаєте? А тоді вони у нас були 20... 26 травня. У нас були ополченці. Спроба поспілкуватися з вчителькою перетворюється на скандал. Ви готові зараз публічно вибачитися перед українською армією за те, що ви наклепали? Ой, я вибачаюся, що я наклепала. Наклепали. Це на цей цинізм. І ця людина да, може працювати в освіті. А високо. Викладачка української мови переконана, звільнятися з посади приводу немає. Пише заяву про відставку. Українська армія бомбила. Водки <соріки> на передовій. Гинуть, немає їжі, нема бронежилетів, вона тут сидить, жре, зрушить бюджета. Не вона. Зарплату, де? Зарплату де отримуєте? Як вам не соромете? Зарплату так, де я. отримуєте, я питаю. Як вам не сором, так говорити? Розібратися з викладачами сепаратистами у слов'янську пообіцяли вже за два тижні. Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, ТСН 1+,1.